Колись, коли я був іще дитиною, я щиро посміхався дітлахам. Аж раптом виріс, думав, став людиною. Прийшов у люди, де там? Падла, хам, а ще козёл, придурок, сволочь кончена, отстой, дебіл, ти глянь, ну це вообще. А ще ЦБ, трупарня озабочена, і конь в пальте, і алкашня в плаще. А ще я взнав, що нас, лохов, немерено, багато нас, а от вона одна. І через те, що стільки нас потеряних, вона не має жизни ні хрена. Мужчина, що ви тут все время ходите? Вам сказано, що ви прийшов на днях. Всем надо. Шо, шо, шо? Багато хочете. У нас без вас работы просто жах. І я поцокав стомлено підковами, минаючи забрьохані авто. Пішов полями, травами шовковими, рванув галопом і порвав пальто.